Вони щодня стоять на варті спокою та безпеки мешканців Ірпінської громади. Це поліцейські офіцери громади. Сьогодні вони прозвітували про результати роботи за останні півроку.
Не так давно вони у нас працюють, але в принципі співпрацюють з органами місцевого самоврядування, з комунальними службами гарно. Наша співпраця знаходиться на високому рівні. Я так розумію, що зараз йде навчання ще додаткових поліцейських офіцерів громади, які будуть долучені до нашої громади.
На території Ірпеня зараз працює четверо поліцейських офіцерів. Ще один забезпечує порядок у селах ОТГ. Це Антон Попов. Він каже, найчастіші порушення у сільській місцевості – пияцтво у громадських місцях.
Більше випадків вживання алкогольних напоїв громадянами не відведених для цього місця, в громадському місці, там, на остановках, на вулицях. Також іноді відбувається порушення правил дорожнього руху.
Антон Попов зазначає, найбільше викликів від мешканців надходить перед вихідними та у вихідні.
І поступають виклики щодо шумних компаній, вживання знову ж алкогольних напоїв в невідведених місцях. Ну і ми якось реагуємо, здійснюємо додаткове патрулювання у вечірній час і проводимо профілактичну бесіду з молоддю, щоб також не затримувалася у комендантську годину. І вже встановлюємо осіб, які порушать, притягуємо їх до адміністративної відповідальності.
А в Ірпені ж найактуальнішою проблемою раніше було порушення правил дорожнього руху, та ситуація поступово змінюється.
Водії багато стали вже більш культурніші, і це також зменшується це питання з приводу порушень правил дорожнього руху. Скоєння домашніх насильств зменшується на території громади.
А от порушення громадського порядку в Ірпені, як і в селах громади, залишається актуальною проблемою.
Багато людей порушують вечором, шумлять сусідам, це не подобається.
Загалом за перше півріччя поліцейські офіцери Ірпінської громади врятували 8 людських життів, поповнили міський бюджет більше ніж на 40 тисяч гривень завдяки штрафам за порушення правил ПДР та розкрили понад 30 кримінальних правопорушень. Поліцейські офіцери викривали крадіжки, виявляли факти зберігання наркотиків і навіть рятували тварин.